Цей, як ну, вуглекислий газ, це ж зрозуміло.
Угу.
Тобто, і воно буде працювати в режимі вихідного дня. Тобто 6 днів на тиждень в цьому термобоксі буде висока концентрація, отруйна концентрація вуглекислого газу. А на сьомий день провітрюється, заходить людина, збирає урожай, пасинкує і знову закачується вуглекислий газ.
Угу. Угу.
Тобто це буде така технологія, що.
А томати отруєними не будуть?
Ні, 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 ну це ж вуглекислий газ, ми його видихаємо.
А вуглецеві сертифікати ти придбав?
О, о.
М?
<laughs> Що це таке за сертифікат?
Що це таке? Як ти не знаєш?
Ні.
Та спитаю Біла Гейтса, він розкаже, що таке вуглецеві сертифікати, як їх купити, як заробити на них.
Та навпаки, тобто, да.
Дуже багато цікаво.
Тобто тут ж буде навпаки, тобто ця технологія буде споживач вуглекислого газу. Тобто це еко, ну це сучасне, те, що ми вуглекислий газ переробляємо на продукти харчування.
Угу. На фотосинтез.
Да.
На енергію.
Тому
Ну, це тільки мрія.
це фактично вже балон стоїть, треба тільки автоматику, це, ну, це можна зробити. Ми до цього, ну, це вже майже дуже досяжна мрія.
Тобто все попереду.
Да. І я тут з них знущався, того що я ж ці всякі досліди на них ставив.
Поділися ще так.
Те, що ви приїжджали, то автоматика була не налагоджена, воно там періодично виходило з ладу, там ламалося, не спрацьовувало, пропадав туман, чи там температура падала. Тобто все це поки пройшов час, поки все це відшліфувалося, всі ці технологічні процеси. От, а зараз він собі росте. Я вже професійне насіння купив. Попробуємо, як воно на професійному буде. Тому що це, ну, це просто дичка така посаджена, там, ну, як така те, що з городу.
Угу.
Те, що взагалі кажуть, що це F3. Тобто вона колись було насіння куплене в епіцентрі, потім вона з того насіння зібрала насіння, посіяла, потім з того насіння ще посіяла. І кажу, як це? З F1 не можна якби далі сіяти. Ну, вона цього не знала. Тобто це не насіння не.
Вітаю, шановні друзі! Аграрії, не тільки аграрії, ви переконаєтесь, що всім буде досить цікаво на нашому незалежному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас подобайки і підписочка, а з нас досить цікава інформація. Сьогодні я вас познайомлю з незвичайною людиною. Віталій, який він за фахом взагалі не агроном, він просто стартаповець, ну, винахідник. Його багато в Україні знають. Але сьогодні він покаже досить таки унікальну технологію вирощування томатів. Ви далі дізнаєтеся, так, Віталій? І тому він запрошує відвідати дуже цікаву камеру.
Яка знаходиться в гаражі.
От бачите, називається бар, але це так, щоб ніхто не зрозумів.
Да.
Тому ми сподіваємося, що ви відео додивитесь до кінця, через те, що буде дуже-дуже цікаво, я вам гарантую. Вперед, Віталій!
Зараз буде те, чого немає.
Тра-та-тан, та-тан, відкриваємо. Ба!
Це серед зими помідори, які ростуть 2 роки.
Вау! Помідорчики. Чері, чері.
Дивіться, які рослини здорові.
Угу.
Немає ні грибків, ніяких дефіцитів. Цвітуть прекрасно.
Це ГМО, да?
Ні, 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 це просто це звичайний.
Не ГМО. Дивіться, друзі, які де. Дивіться, які помідорчики.
А на смак, якщо попробувати, вони визрівають на гілці, набираються цукрів і на смак просто бомба.
А, і он. Угу. Ага, а що тут не підв'язано? Тут?
А тепер дивіться, що Олексій Іванович.
Це вже запущено все.
Оце треба зняти.
Угу. Коренева система. Ой, а що воно димить оце?
Туман.
Туман?
Фогпоніка, да.
Ага.
Аеропоніка.
Нічого собі.
Ага.
Тобто коріння знаходиться в поживному розчині в тумані.
Угу.
І цей туман генерує той туманогенератор, якого немає аналогів у світі.
А запах який, боже.
Попробуйте помідорчик.
Літочка напоминає. Ні, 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 пробувати нельзя, воно дуже дорого це все.
А який можна?
Який можна Маргарита попробує.
Та беріть все, ну, не,
Вона любить такі помідори.
такого помідора ви серед зими в магазині не купите точно.
Ні.
Йому, звісно, можна ще б кальцію додати для солодкості, але
М, Супер.
Бімба, да?
чи калію.
Смакота.
То ви вже їсте їх, да? Ваші помідорчики.
Да, вони зріють, вони постійно. Ця технологія дає 50 врожаїв в рік. А каліновка, як це називається, вона дає там 12-14 урожаїв в рік.
Ну да, овочева ця.
Тобто різниця
Угу.
величезна.
Так а як він в тебе, от, ну тут от зав'язь, потім тут зав'язь, а далі куди він йому рости?
Коли він доростає до світла,
Ну да.
ми його тут витягуємо, а тут опускаємо.
Угу.
І тут вилазить його корінець.
Угу.
Оце цей помідор. Оце.
Угу.
І потім тут підрізаємо.
І він постійно росте в тебе, да?
Постійно росте по кругу.
А який це сорт, це таке помідор?
Те, що з города.
Те, що з города. Угу.
Це взагалі гібрид якийсь F3, не безпородний, без нічого. Це просто для експерименту взяти.
Угу.
Просто для лабораторії.
І скільки оце вартує оця вся система?
Получається, я прикидав, що собівартість кілограма помідора 40 гривень вийшла. Ну там під 40, 38. Всього на все.
Собівартість.
Так.
Це в цей час, да?
Да. Ну, це середньорічна, да.
А зараз такі помідори скільки? 110 гривень десь, да?
Та ось десь під 200 чері.
Та ні, ну під 200, да?
Да.
Чері 200, да?
Під 200 чері?
Да.
Ага.
Если не 250, 240.
Угу.
Да. Ну, оптова ціна там менше, але.
Боже, бімба. То я можу оці зірвати, да?
Та ти що, он лежать на тарілочці.
Да, так він, я коли запитав, то він аж замовчав. Друзі, гля. Як пахнуть. То це ти постійно закусуєш, да?
Да.
Да.
Тут зразу раз і все на місці.
Тобто, закритий цикл.
Гаражна технологія.
Випив, закусив, гаражна технологія, випив, закусив. Да, молодець. Запиляються вони самозапильні, да?
Самозапильні, да.
Нічого.
Ну, я взагалі ніякої хімії, чистий ноль.
Не обробляєш ти ніякими там інсектицидами. Угу.
Ні інсектицидів, ні фунгіцидів, ну, ні гербіцидів, понятно, нічого нема. Добрива, оце цих добрив мені вистачає на та якісь, не знаю, в магазині купив.
Що за добрива? Це не для реклами, да?
Да.
Мікро якісь.
І цих добрив мені вистачає на рік. Оце цих.
Угу.
Дві баночки.
Да. Ну там третє воно маленьке.
Тут таймер стоїть, да? Оце він включається, запускається чи.
Да. Він не таймер, а датчик, оцей датчик вологості воно тут.
Ну, да. Ага.
Це ось датчики температури.
Угу. А стіни з чого зроблені ця камера?
З пінополістиролу. Ну, з стиродура, по народу.
Ага. Угу. Ну це ж теж інвестиція, щоб зробити таку камеру, барокамеру.
Інвестиція приблизно дорівнює, щоб побудувати звичайну теплицю.
Угу.
Металевий каркас, двойна пленка.
Угу.
Щоб побудувати із стиродура, приблизно одне й те саме. Ну, якщо брати на квадратний метр.
Угу. Така продукція куди? На ресторани?
Та ще тут же задача не скільки продукцію, скільки поширювати технології.
Угу.
Тобто це такий принцип, що буде там фермер, чи от є у когось приватний будиночок, він собі будує отаку тепличку.
Ну. Буду таку, да. Ага, тепличку.
Тепличку будує. Тут важливо, щоб вона не було доступу сонячного світла.
Угу.
Бо якщо тут чому? Тому що ми обдурюємо помідор. У нього круглий рік 22 червня.
Угу.
Важливо, щоб не скорочувався світловий фотоперіод. Якщо буде скорочуватися фотоперіод, або буде змінюватися спектр світла, тоді ця технологія не буде працювати.
Угу. Тобто ми так назвемо обдурені помідори, да?
Да.
Да?
<laughs>
І Віталій обдурив помідор, друзі. Це не ГМО, це просто технологія, ноу-хау, стартап, да? Так можна назвати.
Да.
До тебе можна звертатися, ти будеш, да? Продаєш уже ці стартапи?
Ну, вона вже готова для промислового, для масштабування, вона вже відшліфована.
Угу.
Тобто ми
Відшліфовано, да.
вже відкатали купу варіантів.
Тобто ти просто вниз отак опускаєш, і вони ростуть, ростуть у тебе.
Так.
Ось який вік оцієї рослині? От скільки?
2 роки.
2 роки, да?
Ну, ось буде через 2 місяці буде 2 роки.
Тобто оця рослина росте 2 роки, да. 2 роки.
Вона росте, я не знаю, скільки років, вона росте багато, вона росте купу років. Але валідованій зараз 2 роки.
Угу.
Але вона продовжує рости. І вона ростиме.
Угу.
Це індетермінантні рослини, в яких точка росту росте постійно.
Да.
Але за певних факторів. Тобто ми тут дали їй певні фактори, це довжина світлового дня і спектр світла.
Ну, да. Ну і плюс коренева система, да?
Да.
Як ще раз ти називаєш, от, коренева система в чому знаходиться?
Фогпоніка його називають.
Як?
Це фог. Фог — це туман.
Фог.
Фогпоніка, да.
Фогпоніка.
Туманопоніка.
Угу.
Туманопоніка.
Тобто у цьому ящику просто туман.
Да.
А подобрива ти
А можна ще?
Да, можемо ще
куди даєш? Цей туман?
Можна ще раз?
раз підняти. Да.
Віталій, добрива в цей туман ти даєш чи як?
Да, сама поживна речовина знаходиться в тумані.
Дивіться, яка корні.
Он туман, о, туман, бачите.
Угу. Коренева система там не заводиться нічого, ніякі там.
Ні, воно все прекрасно.
Мороз, це вже не наше, він для Санта-Клауса. Друзі, ви тільки що познайомилися із стартапом мого колеги Віталія. Віталій, ну, молодець, він випробовував до цього. Скільки ти до цього йшов?
З 21-го року це.
З 21-го року він йшов до оцього, в нього все вийшло. А ще раз не хочу узнати, а скільки от з цієї ділянки можна зібрати помідорів? От за рік.
<clears throat> За рік десь по чері десь 100 кілограм з квадратного метра.
Ну тут квадратний метр, да, десь так?
Ну, тут десь 2 квадратних метра.
Я розумію. Де?
Ну, чи півтора десь.
Та немає тут два. Ну. 100 кілограм.
Да. Але це лабораторія, ми тут з них знущаємося. Тобто ми експериментували, наприклад, що ми зробили? Ми думали, що збільшить у два рази урожайність, змінити світловий день. Наприклад, не 16-8, 24, а щоб зробити 8-4, 8-4.
Угу. Угу.
Получається, за одну добу два фотоперіоди. 8-4, 8-4, разом 24.
І ми попробували це зробити, думали, що в два рази воно швидше ростиме, а ніфіга. Не експеримент.
Ну, а в тебе є консультанти, агрономи, ти ж фінансист.
Нема.
А? Нема, да? Це просто книга. Ну,
Ні, це просто, ну там десь друзі.
чи я тебе, ну, в свій час готував?
Отож, отож, отож.
А? Коли ми працювали разом тривалий час в різних компаніях. Ну, не будемо ми зараз в історію заглиблюватися, друзі, але ну, подивіться, які томати, чері, супер, немає ніяких фітофтори, немає ніякого макроспоріозу, не ГМО абсолютно.
Взагалі це навіть F3, тобто це те, що
Да. Ну, насіння таке, кажуть, з те, що з городу.
Так, а ти фунгициды применяй?
Ні, ні, нічого.
Ні.
Ні белокрылка не заводится.
Ні, нічого, нічого.
Ні.
Того, що, чого білокрилка не заводиться? Того, що в звичайних теплицях є потреба їх вентилювати. Фрамуги відкриваються і білокрилка залітає.
Угу.
А по цій технології тут термобокс, сюди нічого не залітає.
А якщо я з одягом занесу?
Ну,
Тут не треба роздіватися, халати одягати.
це можливо.
Ти так не запускай більше нікого. Ну, то треба перебуватися, як ото заходять, знаєш, якусь стерильну камеру.
У нас тут
Ну супер, друзі, дивіться. Ну от дивіться, які помідорчики. 100 кілограм. 100 кілограм от я тримаю також в руці. Чудові, я вже їх взяв, це, як кажуть, наш бонус.
Я вже з'їла.
Спонсорська. Один з'їли, два візьмемо.
одна рослина дає 50 урожаїв у рік. Один урожай по чері це десь 400 грамів.
Угу.
Получається, можна помножити 50 урожаїв по 400 грамів. Це скільки? 20 кілограм з рослини чи що? Зараз, зараз. 400 грамів гілочка на 50 урожаїв. Да, 20 кілограм з рослини в рік. Але що важливо, що тут же ж немає, ми не використовуємо насіння. Взагалі, у нас йде розмноження з пасинка.
Тобто, я розумію, а вартість, як кажуть, ну, собівартість, це електроенергія, далі добрива ті, які ти там за копійки взяв,
Добрива, вода. Да, вода.
вода даєш ти.
Да, ну може бути зарплата ще, якщо.
Ну, зарплата це сам собі, ти. Ну, це ж твоє хобі.
Ну, в мене да, це ж лабораторія.
Да, ну, лабораторія. Тобто, але це все-таки час, да?
Да, основне це електроенергія, але тут невеликі.
Як основне це, ну і інвестиція в бокс, да?
І температура.
Скільки оце прикидував, вартує такий бокс?
Да. Ну, я рахував, але це ж воно не буде відповідати тому, що якщо промислово його використовувати.
Ну, приблизно, плюс-мінус. Ну, скажи, от оцей бокс скільки коштує?
Воно буде десь по ціні коштувати як
Тут скільки квадратів?
9.
9. От скільки оце 9-квадратний бокс вартує такий?
Е, Не скажу.
Не рахували.
Ні, я рахував по-своєму, ну мені треба сказати цифру, яка буде в промисловому масштабі.
Ну, коли да.
Тобто це треба десь орієнтуватися на звичайну плівкову теплицю, от десь помножити на 1,5.
Ну, коли будуть питати в коментарях, то ти відповіси, да, скільки плюс де.
Хорошо.
Так?
Мгм.
А температура постійна?
Тут, да, тут тримається мікроклімат. Там наружі є автоматика, яка тримає мікроклімат всередині.
Угу.
Температуру, вологість, це все тут тримається.
Ну, і скільки ця автоматика коштує?
Угу.
Та автоматика недорого коштує. Це там ми самі програмували, самі його це все розробляли. Вона там, ну, хай автоматика там.
Недорого, пару мільйонів євро, це недорого.
Ні, ні.
Для Віталія, для олігарха. Він помідори вирощує по 200 кг в рік і продає за один помідор за 100 баксів. У нього ціна, вартість така. Так?
Да. Так а де зимою такі помідори?
І поставляє Дональду Трампу в Білий дім, да?
Маргарита пробувала, як помідорчик?
Супер.
Куди? Хто у тебе основний споживач?
Я взагалі помідорний чоловік.
Крім сім'ї.
Помідорна людина.
Виключно гості, які приходять подивитися, да.
Гості. Дорогі гості у мене. Пісня є така, да? Да, Віталій.
Да,
Да, здивував ти агронома.
але є нюанси, які я там ще хотілося з вами там говорити. Щось його він тікає від світла. Не пойму, чого він це помідори тікають від світла. Ось, наприклад. Ось чого він не вверх іде, а
Ну, тут зв'язано, мабуть, із самим світлом.
може багато його?
Можливо, необхідно, от в мене є фітолампи, вони розового кольору, Віталій.
Ось теж тікає.
Розового фітолампи.
Угу.
Тут, може, з спектром зв'язано, тут необхідно, от в коментарях хай нам напишуть, хто знавці, да?
Угу.
Тому що я от маю там розсаду вирощую, ну, для власних потреб. Ми придбали фітолампи, вони не дуже дорогі, але в принципі вони розового кольору, ну, світло.
Ну, фітолампи у мене, якби це.
Можливо, поміняти необхідно.
Да, ну, фітолампа. Зараз я. У мене то є, але цього кольору червоного там багато їм не треба, помідори. Оце в мене світодіоди, це не прості світлодіоди, а фіто. Вони білого кольору, але вони фіто.
Мгм.
Зараз секунду я включу.
Ну так а що вона світить? Куди вона світить?
Да, вона слабенька.
Вона повинна світити зверху, і це так воно.
Да. Ну, можливо, да, треба додати ультрафіолетові і інфрачервоні.
Тут необхідно просто порадитися, да, чого вони тікають від світла. Можливо, треба піднімати вверх оцю всю технологію. Ну, тут треба доробляти. Багато завжди, знаєш, коли Хтось знаходить, ну, якусь ідею і її вдосконалює, виходить десь на фінішну пряму, то потім легше її вдосконалювати вже, да? Ну, шліфовувати. Це що тут за бачок? Що ти тут наливаєш? Віскі, коньяк?
Сюди заливаються добрива.
Ага. Яка концентрація, скільки ти даєш оце на цю флягу?
Та там фактично, ні, по табличці, але там дуже мало добрив іде сюди.
На глаз, як завжди.
Тому що добрива вони в каплі, в туман, капля всього 5, від 5 до десь 15 нанометрів капелька. І в цій капельці всі поживні речовини кореневим волоском прямо впитуються.
Угу. А скільки оце енергії тягне ця камера в місяць, як от сказати, кіловат или? Ну, вислідковував?
Споживання йде десь приблизно 150 Вт на квадратний метр разом.
А в місяць засікав, є же якийсь лічильник у тебе?
Я почав вести облік, то у мене є за 14 днів споживання, там у мене вийшло щось там, зараз скажу.
Угу.
Так. За 14 днів у мене 124 кВт.
Це за півмісяця, 124 кВт. Це
Не кіловат, а кіловат години. Да.
250 буде за місяць, да? Ну, десь так.
Да, кіловат години.
А скільки от платить там квартира?
Але це зимою з урахуванням того, що я тут експериментую, в мене тут додаткове обладнання багато працює.
У тебе тут на світлі не висить нічого більше.
Так і влітку.
І ще, це весь гараж, да.
Ще ж весь гараж висить.
Весь гараж, да.
Це ж ти, я питаю чисто за цю камеру.
А влітку ж теж тут температура тримається.
Нюанс цієї технології в тому, що вона не потребує опалення зимою. У мене зимою тут нічого не топить. У мене зараз зима, тут немає ніяких обігрівальних елементів.
А
Кондиціонер на охолодження працює зимою, і навіть зараз він включився на охолодження. Це серед зими.
Оце 25.
тут тепло.
Да. За рахунок того, що LED-панелі дають небагато тепла, але вони дають тепло. І втрати через стінку менші, ніж дають панелі. Тобто в мене тут позитивний баланс тепла.
Угу.
Тобто світлодіоди дають більше тепла, ніж втрачається через стіну.
Так а насіння ти пророщуєш як? От,
У мене нема насіння. Я не використовую насіння взагалі. Не використовую ґрунт.
ну, ізначально звідки появилися?
Ізначально я просто...
Теорія Дарвіна, да? Із обіз'яни.
Ні,
Звідки рослина з'явилася?
з тещиного городу була зрізана половина рослини, укорінена, як черенок.
Ну, ага. А, ти укоренив просто як,
Да. І в тумані.
ну, угу.
Да.
Вегетативне розмноження, да.
Оцим черенкам десь 2 тижні, оцим черенкам.
Угу.
І ви бачили, яке коріння вже.
Угу. Тобто 2 роки назад ти в тещі на городі зрізав
Да. Безпородний помідор абсолютно.
Ну,
Це не якесь там професійне насіння.
немає вірусів, да, так от, стовбура цього всього. Ну, тобто ми бачимо, що.
Да.
Ну що, друзі, просто супер. Віталій Васильчук, він в місті Києві. Ми не будемо Google координати передавати. <laughs> Це зараз ризиковано все. Розробив такий стартап вирощування томатів, ну тут чері, без ґрунту, без гідропоніки, в тумані. Як ще раз називається ця технологія?
Фогпоніка.
Фог.
Це різновид аеропоніки. Да.
А, різновид аеропоніки, тобто ми бачили ту кореневу систему, зрізав оцей пагін, укоренив його, і це всі рослини таким чином, да, розмножені.
Да. Фогпоніка. Да. Фактично це тут дві рослини. Тут дві рослини, просто вони клоновані. Тут є коктейльний оцей вид, є чері вид.
І як, да,
Але якщо взяти ДНК, то тут дві рослини.
і як він сказав, що ми їх обманюємо, ці томати, вони ростуть, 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 у них немає кінця життя, вони можуть вічно жити. Тобто це можна десь на космічній станції, да, вирощувати, на Марсі, так, в пустелі, да, на Марсі, там, да, на Сатурні.
В пустині в Аравійській. На Північному полюсі.
Да, тобто ти вже готовий тиражувати дану технологію. А ви звертайтеся і коментуйте, саме головне ваші вподобайки, да, Віталій? Вподобайки. Нехай ставлять вподобайки.
І комент.
І коментарі, і підписка на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, друзі.
Так.
І спонсорами ставайте, тому що тільки спонсори будуть отримувати саму першу версію. Да, Віталій? Твої спонсори чи наші загальні?
Так.
Супер. Дякуємо, Віталій, що ти поділився. Задавайте, ну, на нашому каналі, а Віталій буде відповідати, як виростити такі чері, в такі технології. Я перший раз знайомий, багато читав, але, як кажуть, вік живеш, вік вчись. Це подарунок нашій команді Мистецтво поля Сергієнка.
Да.
Ми да, забираємо і будемо досліджувати нітрати, нітрити і все, залишки пестицидів.
В музей. А, чудово. Да.
Обов'язково. Ти не проти?
Чудово, чудово. Да, не проти.
Тож будуть задавати питання.
Да. Тут ніякої хімії, я ж кажу, крім добрив.
Ой, молодець, молодець, Віталій.
Крім добрив.
На все добре, друзі. Чекаємо на ваші відгуки. Пока.
Пока-пока.
Пока-пока.